Білобог і Чорнобог. І поринув у свою глибоку думу сокіл Род. Довго-довго думав думу, і зніс він два яйця – біле і чорне. Впали вони в озеро живої води, і вродилися із них білий лебідь і чорний лебідь. Попливли вони назустріч один одному і стали люто битися. Тоді з вершини дуба стародуба сказав їм сокіл: "Зупиніться", і лебеді перестали битися. І сказав сокіл: "Я даю вам слово і розум. Вийдіть із води і станьте обабіч мого дуба". Вийшли лебеді з води і одразу перетворилися в людиноподібних велетнів. Тільки в одного шкіра була біла, волосся русяве, очі блакитні, а в другого все було чорне, і шкіра, і волосся, і очі. І сказав сокіл їм: "Зірвіть із дерева по яблуку і з'їжте їх". З'їли велетні по молодильному яблуку і відчули в собі силу неймовірну. І сказав їм сокіл: "Тепер ви невмирущі боги". І вклонилися йому велетні. І сказав сокіл білошкірому: "Ти є білобог, володар світла і білого світу та всього, що створиш у ньому". І сказав сокіл чорношкірому: "Ти є чорнобог, володар ночі і пітьми та всього, що створиш у ній". І сказав він обом: "Ви є добро і зло, краса і погань, і ви будете вічно, бо ви є життя, і ті, що прийдуть, не зазнають добра без зла і краси, без погані, тож не знатимуть, що таке життя і навіщо жити в ньому". Дажбог і Жива. А сокіл Род сидить на вершечку дуба стародуба, думу думає, і зніс він золотий жолудь і золоте зернятко, і повелів Білобогові посадити їх на землі своїй та полити живою водою. Посадив Білобог золотий жолудь та золоте зернятко, полив живою водою. І диво сталося. Із жолудя золотого виріс молодий крислатий зелений дуб, вершиною якого був надзвичайної вроди юнак, що спав міцним сном, а із золотого зернятка виріс великий житній колос. Вершиною його була надзвичайної вроди дівчина, що спала міцним сном. І повелів сокіл Род побризкати юнака і дівчину живою водою та привести їх у вирій. І зробив так Білобог, і сказав сокіл юнакові: "Ти є Дажбог, будеш землею засаджувати лісами та гаями".
І сказав сокіл дівчині: "Ти є Жива, богиня злаків, тобто богиня життя, будеш землю засівати житом пшеницею". І сказав сокіл обом, Дажбогові і Живі: "Ви є чоловік і жінка, і зачнете ви рід людський. Вкусіть молодильні яблука і скупайтеся в живій воді". Вкусили Дажбог і Жива молодильні яблука і стали безсмертними. Скупалися вони у живій воді і стали вічно молодими. І сказав сокіл род: "Ідіть на землю і робіть своє". І пішли Дажбог та Жива на землю, і зачали вони рід людський. Тоді вкрив Дажбог землю лісами, гаями, байраками. Тоді засіяла Жива землю житом, пшеницею та всякою пашницею.